Ще трошечки повишиваю, і це буде майже ряд, бо ми там не з початку ряду почали. Це буде ряд. Мені справа наліво легше вишивається. І я так розумію, що це, в принципі, легше, бо права рука у багатьох, як це? Головна, <laughs> як це сказати? І воно так наче й швидше виходить. Може, й встигну за годину два ряди. Добре, що я гадаю? Будемо бачити. Трошки вище будемо бачити. Я от думаю, зараз же так багато відео про те, що і з чого робиться. Такі медитативні, можна бачити верстати, як там робиться, які речі. Я от думаю, оці бісеринки, це ж не людина робить, це робить верстат. В чому проблема відрегулювати таким чином верстат, щоб все було рівнесенько і однаково?
От ті самі чеський бісер. Просто люди взяли і відрегулювали свої верстати. І нема проблем ні з намистами, ні з вишивками, ні з якимось прикрашанням. І мені так цікаво, хто ж виробляє. От за чеський бісер ми всі знаємо. А от хто виробляє такий от кривенький бісер? А головне, чому не намагається з цим хоч щось зробити, щоб він був не кривенький, а такий, як слід. Через те, що верстати не відрегульовані, доводиться дешевше продавати його. Тобто матеріал, ну, пластик чи скло, чи що там іде на це. Матеріал йде так само. От. А через низьку якість треба продавати дешевше. Це ж невигідно. Якби я була директором, в мене був такий верстат, я б то собі думала, та най буде як буде, чи най буде файно, якісно, в гарній обкладинці це все привабливій і за достойні кошти. Я гадаю, що кожен має так думати. Це буде правильно. Так, які ж вони всі різні. Одна взагалі втекла.